СБУ ліквідувала на Житомирщині чергову схему незаконного виїзду ухилянтів за кордон. Співробітники Служби безпеки блокували на Житомирщині ще один канал незаконного виїзду з України чоловіків призовного віку. Слідством встановлено причетність до його організації 40-річної житомирянки, яка є засновницею одного з благодійних фондів. За матеріалами справи, фігурантка втемно використовувала свого сина, який є директором цього фонду і офіційним підписантом організації. Жінка пропонувала потенційним ухилянтам спершу офіційно працевлаштувати їх у благодійну організацію. Згодом гарантувала безпроблемний виїзд до Європейського Союзу як водія, що перевозить гуманітарну допомогу. Вартість такої послуги для осіб, які бажали виїхати за кордон без повернення в Україну, становила 7 тисяч доларів США. Також обов'язковою умовою угоди була повна передоплата. За ці гроші жінка не тільки планувала, інструктувала і забезпечувала переправлення, але й дистанційно контролювала кожен етап втечі військовозобов'язаного за межі нашої держави. Співробітники СБУ та слідчі поліції провели санкціоновані обшуки, у тому числі за місцем проживання зловмисниці та за офіційним місцем реєстрації благодійної організації. Під час слідчих дій вилучено документацію та печатку благодійної організації, що фігурує у схемі, мобільний телефон, чорнові записи і інші докази, які підтверджують незаконні дії фігурантки. На підставі зібраних доказів організаторці ухилянської схеми повідомлено про підозру у сприянні незаконному переправленню осіб через державний кордон України за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України. У межах досудового розслідування вивчаються вилучені під час слідчих дій документальні матеріали для з'ясування можливих спільників зловмисниці та встановлення точної кількості військовозобов'язаних, які виїхали з України за її посередництва.